І браслетик, який зачекався, я на нього постійно звертала увагу, тому що на перший погляд здається, що він такий, знаєте, однотонного кольору, без якихось там забарвлень. Але от бачите, при світлі, якщо придивитися, тут дуже багато забарвлень. І в цьому його така магічність. І, до речі, якщо ви не знали, то цей браслет, який називається «Тигрове око», він і є сам по собі дуже магічним, тому що цей браслет насправді зазвичай купують не для краси, не для підтримання якогось свого там дизайнерського рішення в одязі, так? А його купують саме як талісман, тому що камінь, з якого зроблений цей браслет, тигрове око, так називається, воно захищає свого власника від будь-яких невдач. Він береже його від там злих задумів, він береже його від злих очей, так? Це тигрове око, тому воно і називається тигрове око, тому що він як справжній там, там тигр, так, захищає, от, чи як тигриця. Погляньте на оздоблення. Тут е, і жовтий колір, і червоний, і чорний. Тут, мені здається, всі такі відтінки, які можуть існувати, які, от, до речі, ці відтінки дуже правильно застосували, тому що вони не яскраві, вони такі нейтральні, так, вони не темні і не яскраві. Такі відтінки насправді і означають оберіг. Там жовтий колір – це там про родючість, так? Дехто каже, що жовтий – це колір розлуки. Ні, жовтий також значить, що це там колір родючості, так, багатства. От. Тому я кажу за жовтий, бо він так кидається в око, відрізняється від усіх інших. Там зелений, оливковий, так, це процвітання, там дуже багато різних значень. Так, червоний ми вже і так знаємо, що це любов, так? А те, що чорний, ну я скажу, що не існує чорного, тому що чорний в собі, він має декілька відтінків. Код товару у нас це триста дев'яносто дев'ять. Дуже легко запам'ятати, як на мене. Тут давайте поговоримо про ціну. Ми ж говоримо зараз не за прикрасу, а ми говоримо зараз за наш амулет. Так, це те, що нас оберігає, бо це каміння і справді слугує тільки як оберіг. Ну, як на мене, бо зазвичай, ну, купують не, не як прикрасу, а тільки як оберіг, по суті, бо знають його властивість. Давайте поговоримо про ціну. За оберіг дати тисячу дев'ятсот можна, так, можна. Але у нашому магазині тисячу чотириста ми вам пропонуємо. У нас значно приємніші ціни, які доступніші. Але магазин «PROVENCE», телемагазин, любить робити вам ще більше приємностей, тому що він знає, що ми можемо зробити вам цю приємність. Нам приємно і вам приємно, так? Тому ми пропонуємо вам ціну, яка щойно от впала, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за талісман. Повірте, цей талісман буде вірним вашим оберегом. От всі невдачі, які е, спіткають вас, він старається вам допомагати. Хтось скаже, ну так, це якась омана, я так в таке не вірю. Але ж тут і правда, справа в цій вірі. Так? Якщо ви вірите, то він дійсно буде вам допомагати. Довжина двадцять сантиметрів, тут все те саме, він дуже легко на мені сидить, він рухається, я можу його крутити. Ви бачите, що резинка, але я вам скажу, порівнюючи з тими, тут резинка вдвічі е, тугіша, вона така більш м, іде в'язка, не так просто відтягнути, тобто вона впирається. Бо є така от притча про те, що дуже часто, якщо щось стається погане, то талісмани там губляться, так? Але тут навмисно все зробили, щоб точно не загубити, щоб вона трималася довго та вічно, ця резинка на вашій руці, саме з браслетом. Тому ми пропонуємо вам в цей момент, в цю секунду, так, придбати тигрове око, довжина якого двадцять сантиметрів, код браслету триста дев'яносто дев'ять гривень і ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Як легко запам'ятати, правда? Правда. Телефонуйте, будь ласка, за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, мої прекрасні паняночки, що дзвінки в межах країни безкоштовні, а також доставка безкоштовна. Уявляєте, ваш талісман всього вашого життя, який ви читали, так, то ви собі його безкоштовно придбаєте. А хто до нас приєднався щойно, от щойно приєднався, я нагадаю вам, бо ви не встигли подивитися, там не почули щось, так, або хочете переслухати ще раз, у нас є YouTube канал. Ви можете перейти, от зараз дуже зручно відкрити телефон, так, ви бачите ку ар-код, ви можете відкрити камеру, просканувати, ви так швидше знайдете наш канал, не потрібно буде довго писати літерами. Підписуйтесь, обов'язково дзвіночок, тому що ви не зможете дивитися наступні там ефіри, так, наступні якісь пропозиції, ви просто їх загубите. А дзвіночок буде вам нагадувати про те, що зараз буде щось приємне, зараз вас порадують, щось вам підкажуть, так, і ви собі щось знайдете. Тож, телефонуйте, будь ласка, за тим номером і замовляйте, поки є така можливість. Ну що ж, я буду казати вам до нових зустрічей і незабаром на вас чекатимуть ще приємні подарунки та сюрпризи. А з вами я, Діана.